Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Священик Олексій, чи можна робити привороти? Чи є це гріхом? Взяти штахета і тим, хто робить такі обрати сатанинські по плечах, по плечах Які привороти. То гріх. Звертатися до чаклунів, до віщунів, до ворожбитів. Слово Боже каже, то гріх тяжкий, то гедота в очах Божих. Божих. Ніяких приворотів, відворотів. Не треба робити нічого такого, бо то від сатани, то не від Бога. Пишуть жіночки, всяке мені таких питань давали дуже багато. Вон є там, подивіться в коментарях, там пише жінка. Ніяких приворотів не можна робити. Заборона, гріх, беззаконство, то все, гедота. Е, а молитися треба, благословляти, молитися в тім наміренні, яке ви собі хочете там за здоров'я, живих, рідних, близьких. Таке робіть привороти, розвороти. Шахет вам поміч, якби того в шахету. Я вам привер привернув би і відвернув би. Ну як, як інакше боротися з тим беззаконням тими забобонами.